Один мирний житель загинув внаслідок обстрілу Авдіївки. Як повідомив начальник Донецької міліції В'ячеслав Аброськин, випущений бойовиками снаряд влучив в приватний будинок. Ситуація в зоні АТО все більше загострюється, каже речник АТО Андрій Лисенко. До військових постійно надходять звістки про нібито заплановані наступи бойовиків на Маріуполь, Краматорськ та Станицю Луганську. Силовики готові до можливих нападів, стверджує Лисенко. Тим часом за минулу добу ворог 15 разів обстрілював позиції українських армійців, повідомляють в штабі антитерористичної операції. Так, біля Красногорівки та Пісків супротивник завдав удару зі 120-міліметрових мінометів, кажуть в штабі АТО. Та наголошують, що цю зброю за мінськими домовленостями бойовики мали відвести. З мінометів ворог обстрілював позиції сил АТО біля селища Донецьке. За даними штабу, біля станиці Луганської бойовики застосували стрілецьку зброю та гранатомети. А біля селища Сокільники на Луганщині вперше за довгий час задіяли системи «Град».
Противник веде активну повітряну розвідку. За минулу добу зафіксовано проліт 5 безпілотних літальних апаратів саме на південному напрямку, кружили над Маріуполем. За минулу добу внаслідок активних бойових дій загиблих серед українських військових службовців немає, троє отримали поранення.